У селі Хухра Чернеччинської громади розпочали будівництво нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Будівля медичного закладу, де раніше обслуговували місцевих жителів, була зруйнована внаслідок ворожого авіаудару ще на початку повномасштабного вторгнення.
Амбулаторія була е, свого часу Чернеччинською громадою е, досить нормально відремонтована. Далі ми будемо і на тому об'єкті, фотографії я покажу. Зруйнована фактично була під нуль.
Новозбудована сімейна амбулаторія зможе обслуговувати понад дванадцять тисяч жителів громади.
Загальна площа триста тридцять, повністю всі комунікації. Відповідно, також і з урахуванням війни безпекова, передбачене місце для укриття.
Знайдений інвестор, знайдені можливості виділення землі в громаді, і будівельники обіцяються на протязі шести-восьми місяців її побудувати і створити належні умови для надання медичних послуг для цієї громади.
Амбулаторію будують з нуля. Кошти, за інформацією МОЗ, були зібрані платформою Юнайтед двадцять чотири. Вартість будівництва – двадцять чотири і шість мільйона гривень.